Христос воскрес! Можете сідати. Сьогодні маємо чергову неділю після Пасхи. Це є четверта неділя, і вона має свою окрему назву. Як ця неділя називається? Хто? Про розслабленого. Думаю, що знаємо, що в честь кого? В честь якраз цього розслабленого, якого, про якого чуємо у Євангелії. Але сьогодні, як у Євангелії, так у книзі Діянь, ми чуємо так само про інші випадки зцілень. Можемо казати, сьогодні чуємо у цих читаннях про три випадки зцілень. Перше зцілення – це того парубка, так, чоловіка, який мав ім'я Еней. Еней був парубок моторний, хлопець хоч куди козак, но у діяннях не про цього Енея, про цього пишеться десь в іншому місті, так. Але вісім років чуємо, що він не здужав, і потім відбулося зцілення. Потім чуємо у Євангелії про цього розслабленого, який вже тридцять вісім років не здужав, так, тобто був розслаблений, уявіть собі, тридцять вісім років, я маю лише тридцять п'ять. І, і вже, вже дуже часто можу десь сказати, що ей, вже все, вже старий, так? Але, але розумієте, тридцять вісім років не здужати, і це, ну, це мука. Це і мука, і з одного боку вже і привичка така, що йой-йой. І третє зцілення, про яке ми чуємо взагалі, мова йде про смерть. Тобто ми чули так у книзі Діянь, що е, там є зцілення від смерті. Ми, ми, ми чуємо, що як Господь е, якби хоче зцілювати і зцілює всіх. Тобто ці всі страждання є різні. Тобто як є різні роки е, хвороби, як ми, ми чуємо про ці різні е, стадії хвороби, так? Е, але що, про що вони говорять? Що так само в нашому житті можуть бути різні, ну, різні важкості ситуацій, різні, різні важкості хвороби. Але ми бачимо одне: Господь не хоче страждань, щоб люди страждали. Господь хоче визволити. Як Він то робить? Або сам зцілює, як у випадку сьогоднішньої Євангелії, або Він може зцілювати через апостолів, через інших. Тобто в книзі так, Діянь, е, сьогодні ми якраз якби читаємо, Петро сказав до нього: Енею, Ісус Христос тебе оздоровляє. Тобто, чуєте, тут дуже важливо, що Петро каже, не я тебе оздоровляю, але Ісус Христос тебе оздоровляє. Встань і сам понеси собі ліжко. І вмить той підвівся і пішов, так? Тобто, і тому дуже важливо нам це так само розуміти, бо часто, знаєте, є випадки такі, коли йой, там якийсь такий старець, чи там якийсь, ну, не знаю, цілитель, і мусимо до нього бігти, бо Він зцілює. Ну та не Він зцілює, зцілює через нього Господь, і це важливо розуміти. Тобто так, Господь може діяти через апостолів, коли на то є потреба. А дивіться, сьогодні я би хотів звернути увагу саме якби на ці три моменти сьогоднішнього Євангелія. Перше, хто є сам Ісус у цьому Євангелії, як милосердний. Потім на його запитання. Ісус дає запитання цьому розслабленому. Яке? Яке запитання Ісус дав? Чи хочеш видужати, так? І потім його наказ. Наказ Ісуса. Ісус наказує конкретно: встань, візьми ліжко і ходи. На ці три моменти. Перше, дивіться, у Євангелії ми чуємо, що Ісус приходить у Єрусалим. Єрусалим, так як кожне місце, скажімо так, поділяється на різні райони. І в Єрусалимі був такий район, де була ця овеча купіль. Яку назву вона мала? Ця овеча купіль? Ви... Витезда. Тобто, Витезда. Що означає це слово Витезда? Це слово означає з єврейської «дім милосердя». Розуміємо, так, що це є дім милосердя. Тобто там, де сповнюється милосердя. Ми чуємо знову ж у сьогоднішньому Євангелії, нам переказується, що в чому проявлявся, проявлялося тут милосердя. Ангел Господній час від часу сходив. Як то часто було, ми не знаємо, просто чуємо, що час від часу. І ко перший занурювався тут у воду, тот мав зцілення. Про це скаргується цей е, так розслаблений, який каже, що нікому мене спустити в ту воду, бо доки каже доповзу, то вже, вже когось передо мною туди скоче. Е, і, тобто, е, таким способом відбувалося, можемо казати, певне зцілення, певне милосердя. Е, але якщо ми візьмемо з вами притчу про милосердного самарянина, то там ми побачимо, що Ісус себе співставляє із милосердним самарянином. Тобто Ісус сам є той, хто є милосердям. І це дуже для сьогоднішнього, скажімо так, розуміння уривку Євангелії, це дуже важливо є нам зрозуміти. І взагалі у всіх діях, які ми побачимо, які робить Ісус, Він завжди робить е, вчинки милосердя. Він побачив юрму народу, змилосердився над ними. І вийшов Ісус, побачив силу народу, і змилосердився над ними та вигоїв їхніх недужих. Тобто ми бачимо, що коли Ісус бачить страждання, то його є бажання велике видужати. О, тобто зцілити ту людину, так, щоб та людина видужала.
Але дивіться, дуже цікаво виходить. Для цього чоловіка, який тридцять вісім років вже є в такому стані, який непонятно скільки е, перебуває часу, можливо, його все життя воно проходить саме у, у цьому місці, біля цієї купелі Витезди, не знаємо, але можемо ся догадувати, так? І е, він розуміє, що це є місце милосердя, що це є дім милосердя, ця Витезда. Але дивіться, дивіться, без того, хто є милосердним, тобто без Ісуса Христа, цей дім не працює. Це місце, ця купіль для цього чоловіка, вона не функціонує без того, хто є милосердним, тобто без самого Ісуса Христа. І дивіться, є десь, можемо казати так у нашому житті. Ми можемо себе, слухайте, називати, я не знаю, хоч як. Християнами, католиками, православними, греко-католиками, і ще не знаю ким, так? Можемо себе називати хоч як. Можемо обходити усі храми, які лише є. Можемо у церкві, не знаю, що робити, яку діяльність. Можемо тут розгорнути табір, не знаю, допомоги, і у нас тут буде фонд найбільший в Україні. Но якщо в центрі цього місця і цієї справи не буде Ісус Христос, то великого толку з цього не буде для нашої душі. Тобто дуже важливо, щоб все, що ми робимо, у центрі був Ісус Христос. Заради чого я приходжу до церкви? Бо там є Ісус Христос. Мета мого ходіння – це Ісус, ніщо інше. І потім можемо казати, що ми можемо мати з вами, ну, багато різних правил. Ми можемо знати все. Ми можемо знати, як треба зробити, як я там не знаю. Ми можемо знати краще за священника, як щось священник має робити. Ми можемо мати кучу інформації духовної, але якщо, знову ж, ми не маємо у собі самого Ісуса Христа, ну то який толк тобі з цього? Хіба що хвалитися перед іншими, що ти, що ти, ти можеш таке робити? Ми можемо постити такими постами, що Ісус Христос навіть такими не постив. Но якщо в цьому пості немає центру Ісуса Христа, цей піст лише дієта. І хіба що корисна лише для, ну, хіба що лише для тіла. Тому е, дуже важливо є собі це якби усвідомити і зрозуміти. В книзі Откровення ми читаємо такі слова: «От стою при дверях і стукаю, як хто почує мій голос і відчинить двері, увійду до нього, і вечерятиму з ним, і він зі мною». Пам'ятаєте, так, ці слова на образі, такі, де Ісус Христос стукає у двері. Що ці слова показують? Ісус Христос хоче мешкати в людині. Він хоче діяти в людині, як милосердний.
І тому ми, бачите, ми покликані з вами, з одного боку, ми з вами покликані бути, бути цим, цим домом милосердя. З одного боку, ми покликані приймати цей дім, тобто шукати цей дім милосердя Ісуса Христа, приймати Його у своє життя. І одночасно, коли ми приймаємо Ісуса Христа у своє життя, визнаємо Його своїм Богом, Спасителем, тоді ми самі стаємося домом милосердя. І моє життя вже починає мінятися. Я вже починаю звертати увагу, так як Ісус, на страждаючих, на нужденних. Бо я вже є сам тим домом милосердя. І тому, щоб бути для інших цим домом по суті, нам потрібен Ісус. Якби всередині нас, всередині мене. У Євангелії Луки ми читаємо, Ісус каже своїм учням і всім: «Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний». Тобто ми покликані до того, щоб ставатися такими домами, щоб ставати місцем, таким районом милосердя заради інших. Добре, але переходимо до того, що Ісус Христос, дивіться, справді Він хоче, Він якби виконує суть цього району, цього місця. Коли Він приходить, то суть наповнюється, точніше, це місце наповнюється суттю, самим Ісусом Христом, відбувається це зцілення. Ісус Христос е, якби дає, дає запитання цьому чоловікові. Чи, як думаєте, він знав чи не знав Ісус, що цей тридцять вісім років вже не дужає? Знав? Так. Так, знав. І він дає йому запитання: бажаєш видужати? Уявіть себе на місці цього чоловіка. Ви маєте таку проблему. І тут до вас хтось приходить і каже: слухай, ти хочеш змінитися, ти хочеш видужати? І з одного боку, це питання є безглузде, воно не потрібне. І відповідь на нього ясна чи ні? Ясна, звісно, що хочу. Якщо дивитися чисто фізіологічно на цю проблему, чисто фізіологічно, по проблемах, які є, то тоді справді відповідь на це питання, чи бажаєш видужати, дуже легка. Так, бажаю видужати. Але якщо заглибитися у цьому питанні, то це питання і відповідь, точніше, на це питання не є так просто відповісти на нього. І я вам зараз спробую довести чому. Ми можемо перефразувати це питання, чи хочеш, щоб було не так, як є? От чи ти, чи ти хочеш, щоб було не так, як є? Чи хочеш змін? Або іншими словами, чи ти хочеш змін?
Це розслаблений захотів, але чи ти хочеш змін? Бо дивіться, якщо би нас заставити е, бути на місці цього чоловіка і запитати себе, чи ти хочеш е, зцілення, здоров'я, то, як я вже казав, відповідь була би так, але якщо би нас запитати, чи ти хочеш позбутися, чи ти хочеш позбутися похотей, чи ти хочеш позбутися гріхів, чи ти хочеш позбутися брехні, яка, яка є з твого боку, чи ти хочеш позбутися обману, забобонів? Вчора якраз про, я був на таких е, реколекціях для дорослих, то один там священник, отець Роман, у Виноградові проходили ці реколекції, то отець Роман якраз була тема, тема була про забобони. Слухайте, я ся стільки наслухав про різні забобони, я ся перший раз дізнав, що коли хтось умре в хаті, не можна робити ремонт. Є у вас таке? А ви знаєте, що це за забобон? А, чо, а чого? Я ся так насміяв, коли отець розказував, е, коли отець розказував про те, що як бабка пояснювала, чому не можна. Бо там душа ще ходить, або, або чисто случайно там бабку, яка померла, душу її, аби не забілити там до стіни. Но, каже, було одно але. Я ся навчив, як тут вже тепер можна робити. Можна робити ремонт, якщо покласти чотири горниці на угли. Бо тоді душа, бо тоді душа, якби, коли ти білиш стіну, чи там не знаю, що робиш, то втікне в горниць. Боже мій, Боже мій. І ви в це віруєте? Ви в цей бред віруєте? Так, віруєте. І ще й як віруєте? І каже, а я, скільки я особисто як священник на похоронах, скільки всяких забобонів. А то так, я така, я так називаю, на кожному похороні є бабка-обрядовщиця, яка все знає, що як має бути, все має, все мусить бути, це мусить бути. Люди добрі, у мене, як священника, до вас одне запитання. Откіть ви то все берете? Священники говорять, неважно які, молоді, старі священники, з досвідом, без досвіду, вони постійно про то говорять, що то все бред. Ні, ви, ви, для вас то має святе. Для вас то має святе, як то, що церква дає. Ну, скажіть, що не так. Бачите? Добре, що признаєтеся. Потім егоїзм, залежності різні, матюки. І тепер питання. Оце, це саме питання, яке кладе Ісус цьому розслабленому. Чи ти хочеш від цього видужати? Ага, відповідь уже не буде така однозначна. Щоб і корупцію не брати, не давати. І можемо, ну, список дуже-дуже може бути довгий.
Відповідь вже не так однозначна. Але дивіться, дуже важливо, щоб ми зрозуміли і дали собі відповідь. І дали собі відповідь щиру, чи справді ти бажаєш. Бо після цієї відповіді є цей третій момент, за який я хочу говорити, є наказ Ісуса Христа. Бо коли ми даємо цю відповідь, як цей розслаблений, то ми почуємо, якби цей, хоч він, зауважте, милосердний, підбадьорюючий наказ, але, але Ісус Христос каже: встань і ходи. Іншими словами, зберися і перестань то робити. Або навпаки, почни щось робити. Візьми своє ліжко. Тобто, що, що означає ліжко для цього чоловіка? Для цього чоловіка це ліжко – це є згадка про його проблеми. Візьми ці проблеми в руки, не уникай їх, не лиши їх на місці, де ти був зцілений. Візьми, це, це твоє, це твоя історія. Це ліжко – це твоя історія. Твої проблеми – це твоя історія, через яка де постійно тобі буде нагадка, що зробив для тебе Бог. Що зробив для тебе Ісус Христос. Ну, ми не маємо, звісно, з собою гріхи тягати, які, які у нас є. Для того є сповідь, і ми позбуваємося їх, так? У нас, але ми так другі знайдемо, наробимо. І тому, бачите, цей наказ, він фігурує у всіх трьох зціленнях. Встань, візьми, ходи. Сьогодні в всіх трьох зціленнях е, фігурує цей наказ. Встань, ходи, візьми. І він, що, наказ, що цей наказ робить з нами? Цей наказ сьогодні він заохочує нас. Заохочує до чого? Щоб діяти. Ісус наказує розслабленому зробити неможливе. Насправді, ну тридцять вісім років чоловік вже привик в такому житті жити. Так багато людей є, які привикли до такого способу життя, і їх то влаштовує, хоч він не є правильний. Особливо ті, знаєте, попрошайки, які е, вони вже навіть робити не хочуть, бо вони так навчилися жити, що їм мають подати і все. Їм вигідний якийсь такий стан. І цей чоловік, напевно, вже тридцять вісім років е, привик до того всього і міг казати, та вже куди ми вже, вже так скоро треба йти на той світ, та що, яке, яке ще зцілення? Ні, він захотів. І як бачимо, що він, як, як почув, як послухався цього наказу Ісуса Христа, то ми бачимо результат. Дорогі браття і сестри у Христі, як ми почуємо і прислухаємося до цього наказу Ісуса, який сьогодні каже тобі: встань, візьми, ходи, зміни, зроби щось своїм життям, то повірте, наше життя зміниться і результат від нього буде зовсім, зовсім інший.
Часто так є, знаєте, і в нашому житті. Ми, не бачачи в Ісусі е, милосердного і могутнього, ми дуже часто кажемо, це неможливо. Ми, ми собі дуже часто кажемо, та це неможливо позбутися цих гріхів, чи цих гріхів, чи цих пороків, чи цих пороків. Це нереально, вони, вони більші за мене. Це нереально змінити щось таким способом чи таким способом. Е, самому так, нереально. Там, де немає Ісуса, то правда, нереально. Але ми бачимо, що з Богом це є реально. Реально є жити, жити по-Божому, по-доброму. Вчора я зустрів з одним хлопцем, так на тих самих реколекціях, вже знайомим. І ми говорили про те, що е, вони почали свідчити, що, каже, ми почали жити з Богом, і ми, поч... ми зрозуміли, що нам треба жити чесно. А поза як ми почали жити, жити чесно, ми почали втрачати матеріально. А я кажу, ну, для мене це, кажу, знайоме, завжди, коли ти будеш хотіти жити чесно в цьому лукавому, безбожному світі, ти матеріально будеш втрачати. Це, це якби нормально. Це не означає, що ти не будеш мати. Але в тій ситуації, в, в тому моменті ти будеш втрачати. Там, де ти будеш вимагати чесно. Я пам'ятаю, як мені одна людина, коли я лише прийшов на парафію, запропонувала, ти ся лише слухай людей, як люди кажуть, так роби, та будеш як, як кіт у маслі. Чи в сметані, чому, чому не знав, кіт добре ся має. Тобто, розумієте, яка лукава думка? Ти лише... Ну і я вам скажу, що цей чоловік був правий. Частково він був правий. Тобто завжди, коли ми намагаємося таким способом життя жити, то ми будемо якби десь втрачати матеріально у тій ситуації, але це не означає, що ми будемо покинуті. Тому, знаєте, наші гріхи, наші ці покори, похоті, залежності, вони можуть нам так само казатися, це нереально, це неможливо. Ні, можливо, якщо з, якщо з Христом, то це є можливо. Тому, знаєте, нам дуже варто молитися словами псалтирі, псалмів, і особливо цього сто дев'ятнадцятого псалма. Ці слова мене сьогодні так само заохочують. І тут ми чуємо: «Оце моя відрада у моїм горі, що Твоє Слово мене оживляє». Слово Ісуса Христа, воно оживляє. Воно оживляє нас, розслаблених. Ось чому ми повинні завжди шукати Слова Божого.
Нам, ми маємо бути жадні Його. Саме слова Христа. Чому? Воно оживляє мою душу, воно оживляє мене. Я бажаю всім вам, бажаю собі, щоб ми, як розслаблені через гріх, через інші речі, чи через ті розслабленості, які у нас є, бо кожен із нас має свої, свої речі, кожен із нас у чомусь розслаблений, так? На щось не звертаємо увагу, на що би звернути увагу, щоб ми справді, слухайте, опинилися в домі милосердя, тобто в самому Ісусі, і щоб ми самі сталися цим домом через посередництво самого Ісуса Христа у нашому житті. Я бажаю собі, я бажаю вам цього, бути домами милосердя і мати там завжди Ісуса Христа. Христос воскрес!